Ми можемо побачити, що змінилася модифікація, яку ворог почав застосовувати. В першу чергу мова йде про нову модифікацію У М П П п'ять Р. Це авіаційний боєприпас, на якому встановлений додатковий реактивний двигун, який, в свою чергу, дозволяє значно збільшити ефективний радіус застосування цієї зброї. Ворог, він працює активно над модернізацією своїх засобів нападу, і ми бачимо, що це дійсно є поки що не масовим застосуванням, але ворог намагається прощупувати нашу протиповітряну оборону, тим самим даючи, завдаючи такі удари вглиб території України. Як і зазначалося по попередніх ударах, на сьогодні ми бачимо, що це дистанції від ста до ста тридцяти — ста сорока кілометрів від місця пуску.
А до того?
Якщо казати про класичні каби з У М П К, тобто це плануючі бомби, вони можуть сягати відстані до шістдесяти кілометрів, оскільки ворог запускає їх теж з досить великої дистанції від лінії бойового зіткнення або ж державного кордону, то за рахунок подібних засобів він може вражати цілі на відносно невеликій глибині. Саме це і стало поштовхом для подальших робіт та модернізації цих засобів ураження, укомплектування його додатковими рушіями. Це можуть бути або реактивні двигуни, або ж це можуть бути твердопаливні ракетні прискорювачі. Основною причиною таких змін це дійсно збільшення дистанції ефективної пуску подібних засобів. Якщо мова йде про каби, які мають саме такий тип рушія, це обмеження щодо виготовлення самих реактивних двигунів. Станом на зараз ворог активно використовує китайські двигуни ес ве вісімсот, ес ве вісімсот Pro, і тут ми бачимо, що може саме це слугувати таким вузьким місцем, оскільки постачання подібних реактивних двигунів, воно має свої обмеження, обмеження в першу чергу за кількістю виготовлених двигунів на місяць. І питання в тому, що ворог теж намагається а, адаптувати виріб подібних двигунів та локалізувати його в себе безпосередньо в Росії, але поки що він не має успіху в цих а, напрямках, оскільки дійсно технології виготовлення вони мають досить а, багато певних технологічних аспектів, і двигуни такого типу ніколи в Росії або ж в радянські часи в Росії не, а, не виготовлялися.
Угу.
Тому це є ось таким от певним обмежувачем, який поки що не дозволяє ворогу давати ту кількість, яку б вони хотіли.